Сьогоднішньою темою нашої дискусії буде толерантність та міжнаціональні стосунки. І до чого призведе українця толерантність. Останні події у світі акцентують нашу увагу на темі толерантності. Це слово і це поняття ми будемо ще вживати дуже часто і дуже багато сьогодні. Тому трошки <clears throat> про це поняття. В медицині термін толерантність означає повну або часткову відсутність реакції на чужорідні речовини. Організм втрачає інстинкт, втрачає інстинкт самозбереження і стає байдужим до наявних проблем, наявних загроз. З медицини це поняття в дев'яностих роках, роках почало активно просуватися у суспільне життя. Так і вже як суспільне явище толерантність подавалося таким позитивним проявом, так, суспільства. Ми знаємо, що Європа рухалася принципами толерантності до останнього часу. Але такі події, як вбивство мусульманами праворадикального політика Піма Фортейна і режисера Тео Ван Гога в Нідерландах, карикатурний скандал, який вибухнув у Данії з дві тисячі шостого року, показали нам всю крихкість такої політики. Так і лідери Великобританії, Франції, Італії, Німеччини тепер уже нас закликають до збереження європейської ідентичності. Зокрема, Ніколя Саркозі, президент Франції, так, визнав провал політики толерантності у Франції до іноземців. Так? Девід Кемерон, британський прем'єр, озвучив ідею про те, що зараз європейські країни вимушені терпіти сегреговані спільноти, які не розділяють наших цінностей. Позаминулої осені ідеологію мультикультуралізму розкритикувала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Так? Вона зажадала від іммігрантів ґрунтовнішої інтеграції в німецьке суспільство через активне вписування в життя країни. Наразі в Україні ця тема також актуальна і не раз піднімається вона і в пресі. Ну, ми зараз повернемося до нашого рідного міста, так, і розглянемо цю проблему в розрізі саме міста Суми.
До нашої дискусії були запрошені представники Сумської обласної держадміністрації. Ось є представник, так?
Будь ласка, на- називайте себе, якщо хтось є.
Гараган Олександр Якович.
Так, дуже приємно, що ви прийшли. Були запрошені представники Ем Ве Ес України в Сумській області, також присутні Юрченко Наталія Віталіївна та Можевенко Ольга Андріївна. Були запрошені представники Ес Бе У області, але ні, ніхто не прийшов, ми не бачимо їх. Також були представ-, запрошені представники адміністрації Сумського державного університету, також ніхто не виявив бажання прийти. Є присутнім депутат Сумської міської ради Семен Салатенко. Також ми запрошували співорганізаторів проєкту «Суми. Територія толерантності» Юлію Тарасенко та Ірину Стегній. Також не виявили бажання, немає їх присутніми тут. Запізнюється викладач Сумського державного університету Мадяр Володимир Васильович, він буде пізніше. Також має бути голова ВО «Свободи» обласного осередку Ігор Мірошниченко, також запізнюється. Можливо, навіть не встигне, так? Також присутні Юлія Левченко, Дмитро Амосов та Олександр Петренко, члени Сумського осередку ВО «Свобода». Також присутні у нас голова УНА-УНСО, так, обласного комітету Олександр Темень. Так, начебто.